Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 81. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів Він судить. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних? Розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря. Порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони. Всі основи землі захитались. Я сказав був: ви боги, і сини ви Всевишнього всі. Та однак повмираєте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі Твоїй всі народи. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!